Як ми вдвох встановлювали теплицю. Одразу скажу, робіть це в безвітряну погоду, бо можна взлетіти. Замовляли ми теплицю у теплиці з Вороновиці вже не вперше. Це саме виробник з Вінницької області. Перша наша теплиця під назвою «Полуниця» залишилася у мами і слугує вже три роки. Її розмір був три на шість на два. Скільки врожаїв ми зібрали? Зараз вона коштує двадцять сім тисяч гривень. Вона ідеально підходить для потреб невеличкої сім'ї. Але в цей раз ми замовили більшу під назвою «Калина». Її розмір чотири на вісім на два з половиною. Вийшла вона нам в сорок три тисячі гривень, плюс доставка до будинку чотири тисячі гривень та додаткові двері тисяча сто гривень. Тож збирали ми її разом з чоловіком за декілька днів по інструкції та консультації від виробника. Спочатку зібрали торцеві частини, у нас вони з полікарбонату, потім збирали каркас, сам каркас зроблений з оцинкованого металопрофілю, як-, з яким нічого навіть через роки не стає. Як і попередня теплиця, ця накривається плівкою чохлом, яка йде в наборі і слугує десять сезонів, і яку не треба знімати на зиму. Вона дійсно міцна, бо що тільки не витримувала наша попередня теплиця, коли теплиця з полікарбонату взлітала. Сама теплиця вкопується і все готова до нових врожаїв.